Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали вісім населених пунктів Харківської області та місто Харків. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів у селі Нечволодівка Кіндрашівської громади загинули вісімдесятирічний чоловік та сімдесятирічна жінка, а також постраждали жінки вісімдесяти восьми, вісімдесяти трьох і шістдесяти семи років та шістдесятидев'ятирічний чоловік. У місті Куп'янськ постраждали п'ятдесятишестирічна жінка і тридцятичотирирічний чоловік. У селищі Старий Салтів поранені шістдесятитрирічний, тридцятип'ятирічний чоловіки. У селі Руські Тишки Циркунівської громади зазнав поранень п'ятдесятиоднорічний чоловік. У селі Олександрівка Близнюківської громади постраждали дев'яносторічна жінка та чоловіки п'ятдесяти чотирьох та сорока дев'яти років. Ворог поцілив двома Б П Л А типу «Молнія» по Холодногірському району Харкова. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння: сім кабів, три Б П Л А «Молнія», два Б П Л А «Герань-два», один Б П Л А «Ланцет», три F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки, два багатоквартирні будинки, два автомобілі. У Чугуївському районі пошкоджено два автомобілі, ескаватор. У Харківському районі пошкоджено електромережі, приватний будинок. У Богодухівському районі пошкоджено вантажний автомобіль. У Лозівському районі пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Куп'янському, Лозівському та Чугуївському районах області. Вдень російські керовані авіабомби влучили у приватний сектор в селі Нечволодівка Кіндрашівської громади. За попередніми даними, в результаті авіаударів дві особи загинуло – чоловік та жінка, чотири постраждали. На місці російського обстрілу сталися руйнації та пожежі. Горіла літня кухня, господарча споруда та легковий автомобіль на загальній площі сорок п'ять квадратних метрів. У місті Куп'янськ внаслідок удару сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горів житловий будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. За попередніми даними, дві особи постраждали. Вночі ворожий Б П Л А влучив на територію приватного домоволодіння у селі Олександрівка Лозівського району. Внаслідок вибуху зайнявся будинок на площі двадцять квадратних метрів. Постраждали три цивільні особи, два чоловіки та жінка, які відмовились від госпіталізації. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник чотири рази проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ, Тополі та Петрівка. На Куп'янському напрямку відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Піщаного та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.